Жінка не має залишатися самотньою в пологах. Завжди багато віків хтось був поряд біля жінки. У давні часи зазвичай це була свекруха, або тітка, або сестри. Хтось, ті жінки, які мали позитивний досвід, завжди допомагали жінці, яка народжує вперше. В сучасних реаліях зазвичай партнером є або чоловік, або подруга. Так, може бути професійна партнер, це доула, яка буде підтримувати жінку в пологах. Зазвичай, насправді, може бути партнером в пологах будь-хто. Будь-хто нормально ставиться до фізіологічних процесів і явищ, які відбуваються в природі. Будь-хто має позитивний досвід або може бути просто спокійним і корисним для жінки поряд в пологах. Пам'ятайте завжди, що в пологах головні – це жінка і її дитина. Всі решта – це антураж. Для цього в нас є медична бригада, яка буде відповідати за безпеку, але вона не буде давати тої звичайної підтримки, яка дуже цінна в пологах. В пологах дуже важливо, щоб хтось був безперервно поряд, безоціночно і просто вірив в жінку. Що робить партнер взагалі в пологах? Партнер буде робити прості речі. Він буде втішати, він буде вислуховувати, він буде подавати води, він буде відкривати вікно, якщо треба провітрити, або допомагати сходити в туалет, якщо є в цьому потреба. Якщо ви навчитеся якихось технік масажу або акупресуру, то ви зможете ефективно надавати допомогу по знеболенню, і це теж буде великим плюсом. Але насправді в пологах важливо, щоб був спокій. І ви були спокійні і давали підтримки, і тоді буде все-все гаразд. Пологи – це процес не швидкий, процес доволі часто болючий, та і тут допомогти ми не можемо. Як казав відомий акушер-гінеколог Мішель Оден, пологи – це той процес, якому неможливо допомогти, це процес, якому можна не заважати. І партнер буде так само робити той простір, в якому нічого не буде заважати жінці народжувати. І так само ви будете після пологів жінку гріти, допомагати їй з дитиною. Якщо знаєте, як прикладати або бути корисним, це буде теж дуже ефективно. Але треба, щоб її хтось годував, накривав ковдрочкою і перепитував, чи їй зручно. І тоді жінки буде досвід пологів дуже позитивний. А позитивний досвід пологів завжди впливає на якість життя жінки, на її ефективність і корисність для суспільства.